Салат з білих підквашених буряків або шухи – давня і майже забута страва Гуцульщини. Зараз цей салат, а також білий гуцульський борщ можна зустріти дуже рідко. Але так як мій чоловік родом з верховинських країв, моїм обов'язком є прийняти ці страви і готувати їх не гірше від гуцулки. Для цього салату, як і для борщу, треба підквасити білий буряк. Він буває столовий, цукровий, а також кормовий. Зараз на відео звиклий кормовий білий буряк. Я його очищую, розрізаю на кілька шматків і заливаю трошки підсоленою водою. Кваситься він при кімнатній температурі днів п'ять. Вода має помутніти і має з'явитись пінка. Це індикатор того, що процес бродіння пішов. На п'ятий день буряк нарізаю тонкою соломинкою і відправляю в холодне місце. До салату треба ледь підквашений буряк, а от на борщ може бути і вистояний.
Для борщу такий буряк я зберігаю в темному прохолодному місці більше місяця, або поки ми його не використаємо. Повернемось до наших білих гуцульських шухів.
Білий буряк тушкую з цибулею та білими сушеними грибами на олії та додаю часник. Подають цей салат охолодженим.
Саме цей салат в нас прижився, і ми подаємо його на святвечір. Можливо, хтось з вас візьме його теж собі на замітку, бо колись куштував, але не знав, як приготувати.